Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 24 лютого по 2 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. У близнюків на цьому тижні такий початок. Ви будете, так знаєте, обмірковувати, можливо, куди вам вкласти ваші гроші, або навпаки, як би вам їх заощадити ваші гроші, щоб ви змогли дозволити собі щось. Тобто все буде пов'язано крутитися навкруги ваших коштів. Або, можливо, до вас прийдуть якісь гроші, і ви будете думати, як вам правильніше розпорядитися цими коштами. Я впевнена, що ви зможете правильні або їх вкласти, або навпаки щось заощадити і потім вкласти ці гроші. І я бажаю, щоб у вас був обов'язково прибуток. Ще на цьому тижні у вас така гарна зустріч, можливо, з людиною, яку ви давно не бачили, або з кимось таким, можливо, з кимось з вашої родини. Така дуже приємна зустріч. І наприкінці тижня ви будете відчувати себе, знаєте, повним сил, ви будете сяяти. Ви знаєте, такий по картам кажуть, що у вас дуже такий спокійний, спокійно-емоційний тиждень з приємними зустрічами. Десь, можливо, навіть по роботі, якщо ваша робота пов'язана з тим, що вас бачать люди, можливо, ви будете сяяти яскравіше, чим інші. Або якщо у вас робота не пов'язана, наприклад, з інтернетом, або вона просто пов'язана, що ви будете робити, ви будете робити це краще за інших. Тобто ви будете себе відчувати зіркою, що ви можете усе. Ця карта ще каже про те, що ваші мрії, вони можуть здійснитися на цьому тижні. Тому Не боїться не там про щось мріяти. Нехай те, що йде від вашого серця, йдіть за покликом свого серця. Нехай ваші мрії обов'язково будуть втілюватися у ваше життя. Гарного тижня вам, емоційно приємного, з приємними зустрічами. Нехай у вас все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. На початку тижня, можливо, у вас буде таке або якась інформація, або ви приймете для себе якесь дуже болюче рішення. Тобто ви будете щось вирішувати, але вам буде якось дуже складно. Ось воно вас так буде бентежити, ви будете розуміти, що вам треба прийняти це рішення, але воно для вас буде трохи болючим. Але це на початку тижня. Ви, я впевнена, зможете впоратися з будь-яким такою інформацією, яка прийде для вас, можливо, не зовсім приємна, але це початок тижня. Далі у вас карти кажуть про те, що вам треба вирішити щось, можливо, по документам, або дуже уважно приділяти увагу якимсь договорам, або, можливо, якимсь проектам, щось нове прийде у ваше життя на цьому тижні, і вам треба дуже уважно приділяти увагу саме документам. Тому будьте дуже уважні. І на цьому тижні, можливо, для вас відкриється якийсь такий, знаєте, новий горизонт, нову перспективу. Можливо, якась така прийде до вас пропозиція на цьому тижні, наприкінці тижня, що додасть вам щось нове у вашу роботу, щось таке, якась така пропозиція, або вам самим захочеться вийти на новий рівень. Можливо, ви трохи вже засиділися на одному місці, і ви будете, щось вас буде, знаєте, можливо, ця подія, що буде на початку тижня, підштовхне вас до того, щоб ви щось додали нове. І я впевнена, ви зможете додати щось нове в ваше життя, щось нове в вашу роботу. І це відкриє для вас нові можливості. Тому не засмучуйтесь ось такий, можливо, не дуже приємній новині або не дуже приємному такому рішенню на початку тижня. Нехай потім для вас відкриються нові можливості, нові горизонти. Ідіть уперед. Я впевнена, у вас обов'язково все вийде і обов'язково все буде добре. Гарного тижня вам, легкого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчики, на цьому тижні вам така порада від карт, що прислухайтесь до усього, що ви почуєте, прислухайтесь і придивляйтесь до того, що відбувається навколо вас. Можливо, ви щось не побачите і зможете пройти мимо скрізь ваших можливостей. Тому не втрачайте часу. Якщо у вас будуть якісь пропозиції на початку тижня, придивляйтесь, це для вас потім буде лише на найкраще. Або, можливо, ви на цьому тижні, на початку, можливо, захочете взяти якісь кошти, і це, можливо, не дуже для вас буде вдалим. Тому, якщо ви планували, можливо, взяти якийсь кредит, то вам складно буде його закривати, якесь вирішувати ваше фінансове питання. Тому цей тиждень не дуже вдалий для, наприклад, придбання чогось у кредит. Тому трохи зачекайте з цим, якщо ви планували на цьому тижні. Ще на цьому тижні у вас буде дуже багато якихось справ, дуже багато якоїсь роботи. Можливо, вам трохи буде важкувато, але ви зможете з усім впоратися. Ще на цьому тижні, можливо, для вас відкриється така можливість почати щось таке Або, можливо, вести свій блог, або, можливо, якось почати працювати, що пов'язано з інтернетом. І приділіть на це увагу. Я бажаю вдалого вам тижня. Я бажаю, щоб ви змогли з усім впоратися з ось такою роботою, яка вам випадає на цьому тижні. Вона трохи складна, але я впевнена, ви зможете з усім впоратися. Я бажаю вам гарного тижня, легкого, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.